Вчора ми мали на вечірньому засіданні день децентралізації. Вчора ми закликали від імені політичної партії «ВОЛЯ», від імені всіх голів об'єднаних територіальних громад і тих голів тих громад, які хочуть об'єднатися, мобілізуватись всім народним депутатам і фракціям і ухвалити низку законів по децентралізації стосовно об'єднаних територіальних громад. Вчора було ухвалено тільки три закони в першому читанні з семи. На мій погляд, це добрий крок вперед, але недостатній. Ми вчора ухвалили три закони, які стосувалися проведення виборів для тих громад, які об'єдналися і хочуть об'єднатися з різних районів. Ми ухвалили той закон, який стосується наповнення бюджету за рахунок адміністративного збору. От. І ми ухвалили закон, який стосується повноважень старост. Це також дуже важливий закон. Я маю на увазі в першому читанні дуже важливий закон, щоб ті старости, бувші голови і ті, хто будуть обиратися з населених пунктів, які об'єднуються в об'єднану територіальну громаду, розуміли, які будуть повноваження, що нікуди не дінеться їхній представник, нікуди не дінеться ті всі функції, які сьогодні виконує сільська рада, а навпаки, це буде дієвий староста, дієвий представник громади в об'єднаній територіальній громаді, член, член виконкому об'єднаної територіальної громади. Вчора, на превеликий жаль, питання риби чи лобісти, які лобіювали питання риби, збило той темп, яким ми ухвалювали ці закони. І питання риби не було проголосовано, і, власне, зупинилася, зупинилася робота над цими законопроектами. Ми наполягаємо на тому, щоб наступний сесійний тиждень також було виділено більше часу на те, щоб всі непроголосовані вчора закони були поставлені в порядок денний, а також був поставлений в порядок денний законопроект сорок три п'ятдесят п'ять, який стосується земель поза межами населених пунктів, які повинні бути передані у комунальну власність об'єднаним територіальним громадам. Цей закон чекають всі об'єднані територіальні громади і ті населені пункти, які хочуть об'єднатися в тому числі. Тому ми наполягаємо на тому, щоб ще чотири-п'ять додаткових законопроектів, які стосуються і виборів, які стосуються і е, фінансування, були включені в порядок денний до е, тих законів, які ми вчора розглядали, і щоб ми півдня виключно використали для того, щоб цю реформу підтримати, для того, щоб не дискредитувати хід цієї реформи, адже за півроку, е, за літо і за кілька місяців останніх сесійних, остан-, минулої сесії, ці законопроекти навіть не розглядалися в Верховній Раді. Тому ми наполягаємо, щоб голова Верховної Ради, керівництво Верховної Ради поставило це і зробило це як пріоритет, щоб ми наступний четвер півдня посвятили питанням об'єднаних територіальних громад.